Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль посилює свою риторику, погрожуючи державам НАТО паралельно з кінетичною ескалацією нещодавнього вторгнення Росії безпілотниками до Польщі. Російські та білоруські війська продовжили спільні військові навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» п'ятнадцятого вересня та, схоже, впроваджують деякі тактичні уроки, отримані з досвіду Росії в Україні. Росія використовує навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» для відпрацю-, для відпрацювання потенційних майбутніх кінетичних провокацій проти сусідніх держав НАТО. Губернаторські вибори в Росії, що відбулися дванадцятого-чотирнадцятого вересня, ще раз продемонстрували міцний контроль Кремля над владою по всій країні. Кремль продовжує формувати лояльний склад обраних посадовців з ветеранів-учасників війни проти України. Виконувач обов'язків губернатора Тамбовської області та колишній учасник акції «Час героїв» Євген Первишов переміг, отримавши сімдесят чотири та три десятих відсотка голосів. І під час своєї виборчої кампанії наголосив на своєму досвіді участі у війні проти України. Голова Це Ве Ка Росії Елла Памфілова дванадцятого вересня заявила, що тисяча шістсот шістнадцять російських ветеранів-учасників війни в Україні балотувалися на посади в різних рівнях влади на виборах дванадцятого-чотирнадцятого вересня. Кремль постійно використовує свою програму «Час героїв», яка особисто відбирає ветеранів-учасників війни в Україні для роботи у федеральному уряді та її регіональні та місцеві аналоги для мілітаризації різних рівнів влади в Росії та окупованій Україні.
У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте вересня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська випустили три ракети Сі триста з Курської та Білгородської областей, а також вісімдесят чотири безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інші з напрямків міст Курськ, Брянськ та Орел, Міллерово-Ростовська область та Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край, приблизно п'ятдесят з яких були безпілотниками типу «Шахед». Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили та придушили п'ятдесят дев'ять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інші. Повітряні сили України повідомили, що російські ракети та двадцять п'ять ударних безпілотників вразили тринадцять об'єктів по всій Україні. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники вразили залізничну інфраструктуру в Харківській області, а ракети – сільськогосподарську інфраструктуру в Сумській області. чотирнадцятого вересня російські війська завдали подвійного удару по працівниках рятувальних служб у Чернігівській області. Ніжинський міський голова Олександр Кодола заявив, що російські війська завдали удару в день чотирнадцятого вересня, який спричинив пожежу на нафтобазі, і що згодом російські війська завдали ще одного удару по цьому району вночі, коли пожежники працювали на місці події. Кодола заявив, що в результаті подвійного удару троє пожежників постраждали. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська та Новопавлівки, а також на сході Запорізької області.
Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка українських досягнень. п'ятнадцятого вересня українське військове джерело повідомило, що українські війська нещодавно звільнили Паньківку на схід від Добропілля. Російський мілблогер визнав, що українські війська звільнили Паньківку, але заявив, що це поселення залишається спірною сірою зоною. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Новоторецького на південний схід від Добропілля. Машовець повідомив п'ятнадцятого вересня, що підрозділи сто чотирнадцятої та сто тридцять другої мотострілецьких бригад Росії відновили раніше втрачені позиції в Кучерів Яру на північний схід від Добропілля. Речник української групи військ Дніпро підполковник Олексій Бєльський заявив, що підрозділи російської п'ятдесят першої ДАІ діють поблизу Добропілля і що російське військове командування зосередило невели-, велику кількість особового складу на цьому напрямку. Бєльський заявив, що російські війська, зокрема, здійснюють наступи поблизу Кучерового Яру, а українські війська контратакують вздовж лінії Заповідне Маяк. Бєльський заявив, що у російських військ залишилася лише одна наземна лінія зв'язку у тактичному районі Добропілля. Бєльський заявив, що російське підкріплення, яка, яке прибуває в тактичний район Добропілля, має низьку якість. Деякі з них є колишніми полоненими, а деякі мають менше тижня навчання. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній частині Куп'янська та на південний захід від Степової Новоселівки, на південний схід від Куп'янська.
Речник угрупування військ Дніпро підполковник Олексій Бєльський повідомив, що російські війська не увійшли до Куп'янська, але використовують диверсійні групи для проникнення в місто. Бєльський заявив, що російські диверсійні групи та інші російські сили, що скупчуються на північній околиці Куп'янська, використовують тактику маскування, таку як носіння цивільного одягу та пред'явлення підроблених документів для проникнення до Куп'янська. Ці дії можуть бути кваліфіковані як віроломство. Воєнний злочин згідно з Женевською конвенцією, підписаною Росією. Бєльський заявив, що українські війська досі контролюють вогонь над газопроводом, який російські війська нещодавно використали для переміщення з Лиману Першого на північний схід від Куп'янська до Радьківки. Російський мілблогер визнав, що російські війська вдаються до, мір... до віроломства у цьому районі. Мілблогер спростував твердження інших мілблогерів про те, що російські війська просунулися більше ніж на один кілометр у межах Куп'янська за останню добу. Мілблогер стверджував, що майже весь Куп'янськ є оспорюваною сірою зоною. Мілблогер стверджував, що російські війська намагаються проникнути до Куп'янська вночі та влаштуватися в підвалах вдень. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятнадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Горіхового, на схід від Новопавлівки. Російські війська наступали на саму Новопавлівку, на південний схід від Новопавлівки біля Дачного та на південь від Новопавлівки біля Філії і на південний захід від Новопавлівки біля Товстого чотирнадцятого і п'ятнадцятого вересня.
Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятнадцятого вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Ольгівське на північний схід від Гуляйполя. Міністерство оборони Росії п'ятнадцятого вересня заявило, що підрозділи російського сто чотирнадцятого мотострілецького полку, сто двадцять сьома мотострілецька дивізія, п'ята загальновійськова армія, Східний військовий округ захопили Ольгівське. чотирнадцятого і п'ятнадцятого вересня російські війська наступали на північний схід від Гуляйполя в районі Полтавки, Темірівки, Обратного та в напрямку Новоіванівки та Охотничого. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.